Цей звір живе у джунглях? Ні. Він ніколи не вигадає. А швидко бігає. Ні. А може він живе на безкраїх просторах Африки? Ні. Тато, тільки будь обережний. Джері? А ну сядьте вам авто! Негайно! Не виходьте з машини! Сідайте! Треба вшиватися. <плес> Наступного літа. Джері, Тірі, що сталося. Це відбувається по всьому світу. Хоч когось краще, ніж у нас. Я не знаю. Мені страшно. А вони точно будуть. Вони будуть. Бігон, біо-біон! Швидко! Бред піт! Допоможіть нам! А що буде з моєю сім'єю? Я не можу вас змусити, але не кажіть, що ви не впораєтесь. Милий, скажи дітям, що я повернуся. Тату! Доню! Обіцяю, я повернуся. Всесвітня війна Z